Розпродаж робимо бомбезного килима. Да! Брак, який ви не побачите, но якість, яку ви відчуєте. Супер ціна. Це розпродаж сьогоднішнього дня. Подивіться, будь ласка. Бомбезний. Ви на ньому щось бачите взагалі? Ні. Ціна 2 на 3, 3,5. 3,5 бомбезний, шикарний, просто сумасшедший килим. Подивіться сюди. Зараз покажу, чому така ціна. Ну зараз ви нічого не бачите, правда? От-от. Дивіться сюди. Це йде якість. Елекса, якісний, турецький, гарний, дорогий килим. Коврова основа, бахромичка, коротенька, ви бачите. 3D об'ємний візеруночок. Подивіться, будь ласка, ближче. Бачите, 3D об'ємний візерунок. Він виступає з цього ворсу. Ви бачите відтінки кремові, холодної пудри, відтіночки такої ніби природної якоїсь зелені навіть трішечки. Но чому ціна 3,5? А тому що, тепер дивіться уважно. Ви бачите оцю полосочку? Ось через килим йде ось така от полосочка. Тут забили таку ниточку, і вона чуть-чуть відрізняється. Через весь килим, бачите, ось. А тут взагалі немає. Тільки ось тут. Ось полосочка. Все. Це все, що по цьому килиму є. Більше я не бачу сам тут нічого. Ну і от тут чуть-чуть. Ну, це взагалі навіть не рахується. Ціна 3,5 на шикарний бомбезний килим. Хто купить, обов'язково з вас відгук. Подякуйте, фото. Звертайтеся.